Добрий день, мої любі діти! Сьогодні вивчимо вірш на пам'ять "Котики-воркотики". Спочатку уважно послухайте. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. А тепер повторюйте за мною. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. А тепер спробуйте прочитати вірш самостійно, користуючись підказками. У вас все вийде, я впевнена.